Ой, подивіться, хто до нас прийшов? Який гарний хлопчик! А ви бажаєте з ним познайомитись та дізнатися, як його звуть? Що ж для цього треба зробити? Давайте запитаємо разом, як тебе звати?
Привіт, хлопчики і дівчатка. Мене звуть Сергійко.
Доброго дня, Сергійко! Нам дуже з малятами приємно з тобою познайомитися. Діти, Сергійко до нас завітав не з пустими руками. Подивіться, він приніс фотографію. Давайте її розглянемо ближче. Ви вже помітили, що на фотографії зображені люди похилого віку. Ось вони. Хто це? Так, це бабуся і дідусь. А ще є на фотографії люди молодшого віку. Хто вони? Так, це мама і тато. А що це за хлопчик зображений на фотографії? Так, це синочок. Це ж наш Сергійко. Скажіть, а як можна назвати усіх цих людей, зображених на фотографії? Так, це сім'я. Або ще можна сказати родина. Давайте усі разом повторимо. Сім'я або родина. А зараз Сергійко за допомогою ляльок на пальчиків розповість про свою родину.
Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
Діти, як ви думаєте, чи розповів Сергійко про свою родину? Так, а вже ж, він молодець, ні про кого не забув. А давайте тепер усі разом повторимо цей чудовий віршик про родину. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик наш татусь.
Оцей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А зараз я вам пропоную пограти у гру, щоб ви трішки розповіли про свою родину. Ось, Сергійко, скажи, яка в тебе матуся?
Моя матуся гарна, ніжна та добра.
Малята, а яка у вас мама? Сергійко, а який в тебе тато?
Мій тато високий, сильний, добрий та уважний.
А у вас, малята, який тато? Молодці, малята, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Нам вже час завершувати наше заняття та прощатися з Сергійком. До нових зустрічей!